Письмі турбота Бога про людей часто порівнюється з птахом, який в часи бурі збирає під своїми крилами всіх своїх пташенят. От ми всі ваші пташенята, і нам так добре бути під вашими крилами. Тому що дійсно в часи випробувань, що особисто, що для всієї країни, ми знаходимо захист і молитовний, душевний, духовний під вашими криллями. Тому хай ваші крила будуть міцними, отченько. Ну і від парафії вітаємо вас і вручаємо.
Багато-багато років ви нас своїми крилами закривали.
Закривали, так. Тому даємо крила.
Дорогий наш отче Віктор, від себе лично і від нашого всеукраїнського об'єднання рідних зниклих безвісті та захисників України я вітаю вас з вашим юбілеєм. Але здоров'я, здоров'я, здоров'я! Ми вас любимо, ви наша сила, ви наше натхнення. Ви завжди зараз і ви завжди з нами. Дякую вам за все. Ще раз з днем народження і такий цвітик, такий цвіточок. Слава Україні!